В Україні 10 ранку вівторка. Випуск новин для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу. Протягом доби росіяни завдали по місту 6 авіаударів та вбили одну людину. Усі подробиці дізнаємось від нашої кореспондентки Інни Гогой. Вона зі студією наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю тебе. Тож розкажи, будь ласка, що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Настя. На місцях ударів по всьому місту зараз працюють усі екстрені служби, комунальники та рятувальники розбирають, власне, завали, прибирають сміття, ліквідовують аварійні конструкції, які можуть становити небезпеку для людей. Ну і, власне, обстріл міста стався минулої ночі. Останній – це, власне, в ніч на 24 вересня. І росіяни обстріляли місто і вбили одну людину, це 47-річний чоловік, і його 83-річна мама зараз перебуває у лікарні. Будинок, у якому мешкала родина, зруйнований вщент. І за попередніми даними по місту ворог завдав 6 авіаударів. Ну і, власне, люди зараз оговтуються від того, що сталося. І прошу їхню пряму мову щодо того, як вони пережили цю ніч.
Я не вспів злякатися. Жінка злякалася, звісно, а я не вспів. Ну, знаєш, неприємно, дуже неприємно.
А десь ховалися, ні?
Ну, а як же ж? Потім сховалася вже.
А де ховалися?
А в мене підвал є.
Також відомо про 7 постраждалих осіб, двоє з яких це діти підліткового віку, хлопчик та дівчинка. Ну і загалом побито у місті і приватні, і багатоповерхові житлові будинки, а також об'єкти соціальної галузі та інфраструктура. І наразі фахівці підраховують масштаби руйнувань і з'ясовують, наскільки сильні пошкодження. І про це в ефірі «Єдиних новин Інтеру» казав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову з цього приводу.
Проводиться наразі комісійне обстеження всіх будівель, які постраждали, для того, щоб мешканці могли якомога швидше подати заяву на отримання компенсації з єВідновлення.
Ну і, власне, також, як зазначають в обладміністрації, минулої доби ворог поцілив і по об'єкту критичної інфраструктури. Там зайнялася пожежа, яку ліквідували рятувальники, і постраждав один співробітник підприємства. І також вже не першу добу росіяни атакують і тероризують жителів Комишуваської громади. Останньої доби там зафіксовано 8 авіаударів.
Інформації щодо жертв та постраждалих наразі немає. Така інформація станом на зараз по Запоріжжю і Запорізькій області. І, власне, якими саме боєприпасами гатили окупанти по обласному центру, ще мають встановити експерти і сказати свою думку з цього приводу. Ну, а я продовжую стежити за ситуацією, а зараз вам слово, Настя.
Ми вдячні нашій колезі Інні Гогой. Вона розповіла про наслідки останніх обстрілів Запоріжжя. 13 людей поранені внаслідок російських атак на Херсонщині за добу. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, під ворожим вогнем опинилися понад 20 населених пунктів, включно з обласним центром. Окупанти поцілили по житлових кварталах, пошкоджені 3 багатоповерхівки та 16 приватних будинків. Також під час обстрілу постраждали газогони, швидка та приватні автівки. Продовжують росіяни тероризувати Харків. Під ранок ворог знову завдав удар по місту. Потерпає від обстрілів і область, особливо прикордоння. Докладніше про все дізнаємось від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона наживо з Харкова. Світлано, доброго ранку. Тож, що у вас відбувається? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Сьогодні на світанку окупанти вдарили по Київському району Харкова. Як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, росіяни завдали удару з РСЗВ «Торнадо-С», вдарили по Київському району, поцілили по відкритій території в житловій забудові. Там горіла трава та гілля, на щастя, постраждалих немає. Учора ввечері також Харків був під ударами керованими авіабомбами. Росіяни поцілили по цвинтарю, але ж, на щастя, також ніхто не постраждав. За минулу добу у Харкові постраждалих від ворожої агресії немає. Втім, на прикордонні є і загибла, і декілька поранених. Так, учора росіяни вдарили по Куп'янську, там загинула літня жінка. Також росіяни вбили вчора з урагану по Куп'янській громаді у селі Осинове є поранена жінка, їй 59 років, там пошкоджено приватні будинки. Били росіяни і по Циркунах, це передмістя Харкова, вони вдарили по Циркунах керованою авіабомбою, поцілили по житловій забудові, по Старому Салтову росіяни вдарили вчора з торнадо, там отримали поранення четверо поліцейських і двоє з них наразі знаходяться у лікарні. У Хотімлі через удар керованою авіабомбою пошкоджено базу відпочинку. У Загризовому Борівської громади також горів приватний будинок. Приватні будинки горіли і в Івашках, це село Золочівської громади. По Івашках росіяни вдарили з FPV-дрона. Через це там пошкоджені і приватні будинки, і перебито лінії електропередач. Така в нас напружена оперативна ситуація нині в області, Анастасія.
Спасибі тобі за інформацію. Наша харківська кореспондентка Світлана Шекера доповіла про обстановку у регіоні.
81 дрон, дві керовані авіаційні ракети, одна балістична і ще одна невстановленого типу. Це той арсенал, яким росіяни атакували Україну цієї ночі. Основний напрямок удару – північ та центр України, повідомили у повітряних силах. Відбивали атаку спільно авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Таким чином збито 66 ворожих дронів у 8 областях. Ще 13 шахедів локаційно втрачені внаслідок активної протидії засобами радіоелектронної боротьби. План перемоги України та постачання оборонних пакетів обговорив Володимир Зеленський з двопартійною делегацією Конгресу США. Зустріч відбулася на полях Генасамблеї ООН.
Out during the asked Congress to,
Український президент повідомив, що вже цього тижня представить план перемоги президенту Джо Байдену, Конгресу та обом кандидатам у президенти.
because we want to connect as much as possible people. Let's talk for today our to propose to strengthen us before any summit of Ukraine, without any decisions or pressure of
За його словами, це план про те, як посилити Україну, і він не залежить від рішень Путіна.
У нас великий дефіцит артилерії, ПЗРК і багато чого іншого.
so I mean this out of public. We have big deficit with artillery, MANPADS, and a lot of things.
Ми почали отримувати ще кілька партій артилерійських 155-міліметрових снарядів.
We began to get some more packages on artillery rounds, 155 sets on the territory of Kursk region.
І ці поставки мали нам допомогти у просуванні у Курській області. Ми чекаємо на ці надходження, тому що у нас є резерви, ми все ще залишаємося на Курщині.
And this decision had to help us with packages, but it's still on the way.
Це слід донести обом кандидатам у президенти США.
And now we are waiting for these packages because we have reserves, so we are still staying there for us and not depending their land.
Ми хочемо об'єднати якомога більше партнерів та союзників. Це посилить нашу позицію на майбутніх самітах. Ми склали відповідний план.
This
ООН потрібно перетворити на сучасний інструмент, який відповідатиме реаліям сьогодення, а не світу зразка 45-го року, коли була заснована організація. Так заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час виступу у Нью-Йорку. Водночас Сполучені Штати жорстко протистоятимуть спробам підірвати загальну декларацію про права людини та міжнародні договори з прав людини.
International institutions, as well as in our own country, that advance the bold goals and the aspirations of many member states, one that existed in 1945.
Нагадаю, що Сполучені Штати виступили з ініціативою реформи Ради безпеки ООН.
But we are and we will remain resolutely opposed.
Зокрема, американська сторона пропонує додати два постійних місця для Африки, одне ротаційне місце для малих острівних держав, що розвиваються, та постійне представництво для Латинської Америки та Карибського басейну.
It needs a strong multilateral system if it is going to meet the goals and aspirations of the people that we all represent. That existed in 1945. But we are, this is what
Сполучені Штати прагнуть адаптувати систему ООН, щоби вона відображала світ, який існує сьогодні і існуватиме завтра, а не той, який існував у 1945 році.
strong United States no.
Ми не приймемо спроб знищити, послабити або фундаментально змінити основні принципи статуту ООН – суверенітет, територіальну цілісність, незалежність.
We're more and we're all working together in common purpose. Pursuing reforms in other international as well as in our own country, advance the bold goals and the aspirations of many member states, not the one that existed in 1945.
Ми і далі наполягатимемо, що жодна держава-член не має права перекроювати кордони силою або чинити репресії проти власного народу.
But
Реформувати міжнародну українську школу планують у Міністерстві освіти. За планами урядовців, на основі колись відомого ліцею створять систему, яка по всьому світові допомагатиме закладам, де навчають дітей української мови та культури. Про освітні новації розповість Єлизавета Яковлєва.
Понад 800 тисяч українських дітей через війну вимушені жити та вчитися за межами України. Допомогти юним здобувачам освіти не втратити зв'язок із батьківщиною має на меті проект «Міжнародна українська школа».
Ми повинні тримати зв'язок і мати ниточку з кожною українською дитиною за кордоном. Чи це дитина, яка виїхала під час повномасштабного вторгнення, чи це дитина, яка вже давно з родиною перебуває за кордоном. І у випадку, коли ця родина буде готова, країна готова буде до повернення, щоб вони повернулися.
За планами урядовців, на базі колишнього ліцею створять цілу систему нагляду та допомоги освітнім центрам, які українці самі облаштували за кордоном.
По суті, це буде нова установа, вона буде мати два основних напрямки роботи. Це, власне, школа, так, надання освіти, освітніх послуг. І друге – це координація всієї мережі закладів освіти, навіть не закладів, будь-яких осередків освітніх, які працюють в світі, а таких осередків тисячі. І наше завдання – надати їм саму різноманітну допомогу, вивести їх на певний рівень стандарту освіти, який там надається.
Також урядовці за підтримки міжнародних партнерів планують не лише розвивати українську систему освіти за кордоном, а й відновлювати пошкоджені навчальні заклади тут, в Україні, або надавати їм усе необхідне для проведення онлайн-уроків.
Допомогли створити підземні школи у Харкові. Відновлюємо освітні заклади через мережу центрів трансформаційного навчання. Ми також залучаємо інших партнерів, які безкоштовно надали передове обладнання для шкіл по всій країні.
Часу, щоби втілити в життя все задумане, обмаль. Маленькі українці активно інтегруються в тих країнах, куди виїхали разом з батьками. І якщо спершу держави ЄС давали біженцям вибір вчитися за місцем перебування або ж дистанційно в Україні, то зараз діти шкільного віку здебільшого мають здобувати винятково місцеву освіту, наприклад, польську чи німецьку. За планами посадовців, допомога від Міжнародної української школи стартуватиме з вересня 25-го, тобто з наступного навчального року. На першому етапі у профільному міністерстві планують співпрацювати лише з великими центрами в європейських столицях, а згодом охопити усі освітні осередки незалежно від географії. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Щоб зрозуміти, що відбувається у ці дні в ООН, як там вирішують українську справу, міжнародний блок в марафоні під проводом Олександра Васильченка вже за мить.
Дякую, Анастасія. У Нью-Йорку стартують високі дебати Генеральної асамблеї ООН. Хто буде присутній, які питання обговорюватимуть, про все і поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.